Навесні 2023 року значна кількість строковиків Збройних сил України здобули новий статус, підписавши контракти. Це дозволило їм отримати більше привілеїв, зокрема, змінити соціальні гарантії та покращити грошове забезпечення. Такі наслідки роз'яснювальної роботи серед особового складу про переваги переходу військовослужбовців строкової служби на військову службу за контрактом, у тому числі у військових частинах підпорядкування Командування сил логістики. Військовослужбовець Роман у свої 24 роки за умовами контрактної служби має унормований вільний час і особистий простір. У 2021 році цей хлопець закінчив Державний університет «Одеська політехніка». Має фах електрична інженерія. Був призваний на строкову службу до Збройних сил України, по завершенню якої планував працевлаштуватись на Південноукраїнську атомну електростанцію.
Перевага контрактної служби — це розуміння, що ти щось робиш не зря, як кажуть, отак от. Ну, ти не впусту це робиш, в першу чергу. Ти робиш це на перемогу. Да. Контрактна служба — це дуже чудово показник сили і волі, в першу чергу. Потім, якщо розбирати плюси, контрактна служба — це ти просто розумієш, що ти робиш щось корисне для України, в першу чергу, і корисне для війни, що ти наближаєш всіх до перемоги. Неважно, яка частина, тилова, передова, ми всі разом, ну, робимо спільну роботу. Ми йдемо до перемоги.
Для 22-річного військовослужбовця Миколи однією з мотивацій щодо укладання контракту став цивільний шлюб. Здійснивши перехід із строковиків у контрактники, він не тільки покращив фінансове забезпечення своєї молодої родини, а й має кращі соціальні гарантії. А ще для нього важливо зростати у кар'єрі та здобувати нові професійні навички, враховуючи перспективи інтеграції України до NATO.
Взагалі тут багато чому можна новому навчитися, наприклад. Я навчився там на навантажувачу їздити, на крані мене також вчать працювати, типу, щоб я був як помічником. Так само ми там забезпечуємо майном інші часті, ми видаємо їм майно, ми його все оприходуємо. Там, ну, тут багато є що цікавого. Ну, що саме для мене цікаво таке. Ну.
Тобто це знання, це кваліфікація, це ти відчуваєш, що ти зростаєш.
Ну да. Да, ти багато чого нового навчаєшся просто. Я планую підписати ще, ну, типа, на ще більший срок і піти, напевно, здобувати вище звання, там, молодший сержант. Ну, я це планую вже почати, там, можливо, з наступного місяця піти там на навчання на молодшого сержанта, наприклад. Ну, це ще в мене таке, це ще в планах, я ще над цим думаю.
Тож збільшення чисельності військовослужбовців строкової служби, які виявили бажання і вступили на військову службу за контрактом, очевидно, позитивна тенденція. А значить, рівень професіоналізації Збройних сил України тільки зростатиме.